Доброго ранку, мої любі! Вітаю вас! Ось і закінчується останній місяць весни. І вже завтра ми з вами зустрінемо нову пору року, а яку спробуйте відгадати. Зрілі вишні у садку і суниці у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо, так. А з літом приходить і перший місяць – червень. Ще його в народі називають рум'янець року. Як ви гадаєте, чому? Так, бо все стає рум'яним, дуже багато ягід, гарних квітів. Зараз я пропоную вам пограти у гру. Нам треба знайти літо у малюнках. Подумайте, дітки, що спадає вам на думку, коли ви слухаєте слово літо? Знайдіть літо на картинці. Молодці! То що ж ви уявляєте, коли чуєте щось про літо? Розгляньте ці малюночки. А тепер пограємо в гру, що нагадує вам літо. Подивіться. Яскраве сонечко, а тут білі ромашки та барвисті метелики. А ось тут що вам нагадує про літо? Звичайно, полуниця. Прогулянки до лісу, на луг, катання на велосипедах. Так, маленькі дітки дуже люблять гратися в пісочку. Ну і, звичайно, море. Яке ж літо без моря? А ще всі полюбляють влітку морозиво та прогулянки до річки. Так, а ще ми любимо збирати квіти, плести віночки. І все це нам дарує літо.
А зараз я пропоную вам відпочити та відправитись у подорож. А куди ми відправимося? Тут квітів розмаїття, духмяно пахнуть трави, над ними у блакиті дзвенить невтомний жайвір. Бджола тут мед збирає, комах тут безліч, друзі. Напевно, кожен знає, як хороше у лузі. І я зараз пропоную вам пограти в гру «Чарівні барви квітів». Я буду вам називати колір, а ви спробуєте визначити, що то за квітка. Якщо не впізнаєте, то нічого страшного. Я вам допоможу. Тож готові? Пригадайте квіти, які ми вже з вами вчили. Будьте уважними. І ми з вами розпочинаємо нашу гру. Тож спробуйте назвати квіти білого кольору. Ромашка, анемона, деревій та аніс. А жовтого – мати й мачуха, жовтець, кульбаба, чистотіл, звіробій. А ще є квіти синього та блакитного кольору. Впізнали? Волошки, льон, живокіст, сокирки польові та дзвоники, звичайно. А фіолетові знаєте квіти? Гвоздика польова, цибулька, іван-чай, лопух, м'ята та шавлія. Ну і нарешті червоні та бускові та рожеві квіти – це мак, алтея та конюшина. Дітки, ми з вами прогулялися і в парк, і в луг. Ви пригадали так багато різних польових трав та квітів, насолодилися цими барвами літніми. І я сподіваюся, що ви влітку дуже гарно проведете свій час, відпочинете, наберетеся сил і будете дуже щасливі. А я з вами прощаюсь.